Так, знову нам прийшла посилочка. Ми відкриваємо її, от хлопці відкривають. Це на, ми в Кримському в даний момент на блокпості. А? Той в Кримському, боже, гранітному. Ну. Та. У нас блокпост такий. Там туди далі вже за хлопці до нас підходять. От у нас спальників. Спальник. Ні, ні, ти відкривай, відкривай, забирайте то все, щоб я міг сфотографувати, подивитися, що там є ще має бути термобільйо. От.
Шкарпетки.
Шкарпетки, ні, це шкарпетки, термобільйо. Е, це...
Земляк теж наш, Тернопільська, з Борщева, з Борщова.
Та? О, бачиш, то бородатий земляк наш.
Не вряд.
Не бритий.
А ну, тримай там. Що тут ще є?
О.
Давай. На, Петя.
Та, ми з Тернополя. Привезли. Що що?
Є грілки для цього.
Є так, грілки.